Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Pajero Sport Wagon, 3,2 дизельний двигун. Автомобіль весь в рідному окрасі, така капсула часу, не ржавий, не гнилий, офіційний. По факту два власники було, максимальна комплектація топова, обслужений. Саме головне — рідний пробіг. Пробіг у нас на даний час складає 139 тисяч. Автомобіль має 4 склопідйомника, круїз-контроль, електроприводи сідушок, шкіряний салон. Все працює, роздатки, привода, все працює абсолютно. Підігрів передніх сідушок, стеля біла з люком, семимісна версія. Ззаду так само клімат-контроль, дуже великий, міський, нова запасочка, музика преміум Rockford. Тут у нас присутній третій ряд сидінь, семимісна версія. Автомобіль в дуже класному візуальному і технічному стані. Даний автомобіль можна придбати місто Львів, Кільцева 60, повністю обслужений, можливий лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, компанія «Автопарк», Кільцева 60, місто Львів.